Хочу вам представити тягово-зчіпні системи на трактори John Deere 6-ї серії і також Fendt. Можемо для початку розпочати саме з John Deere. Тут ми наразі бачимо тягову раму, тягову плиту і також єврофаркоп. Тобто це можна разом все агрегатувати. На рахунок самого єврофаркопа, при його виборі важливо знати саме ширину салазки і також довжину, на яку буде кріпитися сам єврофаркоп. На рахунок саме тягово-зчіпної системи до трактора Fendt можемо побачити практично аналогічну систему, але саме замість тягової плити, яка у нас на John Deere, буде стояти саме тяговий брус і також єврофаркоп. Якщо вас цікавлять запчастини тягово-зчіпних систем на дані трактори, які я щойно розказав, будь ласка, звертайтеся до нас, будемо раді допомогти і дійсно підібрати вам якісні запчастини, які будуть вам дуже довго служити.